Вітаємо вас на каналі Дрони AziMyTh, і сьогодні ми поспілкуємось про тримач для планшета від компанії CYNOVA. З компанією CYNOVA ми співпрацюємо вже давно. Це якісний бренд, який по всьому світу заслужив довіру, і вони роблять багато аксесуарів саме для DJI. Це є універсальний тримач, він підходить для будь-якого пульта. Ми взяли демонстрація від C-Fly пульт і подивимося, як він всередині виглядає. Ось так він виглядає. Розкладається дуже легко. Не потрібна якась додаткова збірка. І попробуємо його прикріпити. Для початку ми прикріпимо до пульта сам тримач. Прикріпили, тепер прикріпимо до планшета. Тут є кнопка, на яку ми нажимаємо, і воно виїжджає. Виїжджає на рівно настільки, скільки нам потрібно. Коли нажимаємо, воно виїжджає. Це дуже функціонально і зручно. Пробуємо поставити сам планшет. Іде прорезинене кріплення, яке не буде пошкоджувати нам планшет і краще утримувати. Треба добре закріпити. І тепер що можна зробити? Можна покрутити в сторону, яку нам потрібно. Для того, щоб краще бачити, можна його регулювати в будь-яку сторону. Ось так, ось так, що надає зручності у керуванні. Ось так також можна зробити. От бачите, ми зробили ось так, і воно вже ближче до пульта. Тобто функції нам дозволяє. Міцний матеріал буде служити вам довго. Для чого потрібно? Для того, щоб кріпити будь-який планшет, який вам потрібно, різних розмірів, універсально. На нашому сайті є ще багато різних цікавих аксесуарів для квадрокоптерів, самі квадрокоптери, також для FPV і для збірки FPV. І в нас є ремонт. Переходьте на наш сайт, замовляйте, підписуйтесь на наш канал. Будемо раді новим зустрічам.